Слава Ісу, будьмо уважні, це наскоком. Хоча сьогодні наскоком буде, напевно, інакшим, ніж зазвичай. Ну, це коли я такий противний, а ви за це ставите лайки. Бо сьогодні до мене завітала письменниця, наша колега і фотохудожниця Олена Чернінька. І головне – це в мати нашого героя. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Ну, от книжка ж, це книжка про Михайла, про сина. І м- позивний Лемберґ.
Лемберґ.
Клас.
В нього був позивний Львів спочатку, а потім хлопці його сказали, ні, так не годиться, має бути Лемберґ. І переіменували його.
Ага. Ну і от, от в десять місяців, так? Це той...
Пішов одинадцятий, двадцятого числа пішов одинадцятий місяць, як ми знаємо про звістку, зниклий безвісті.
От просто воно дуже, дуже підло і западлянськи звучить.
Але
Оце зниклий безвісті, це, ну, це ні про що.
я розумію, побратими наполягають, що він загинув таки. Але оскільки нема тіла, нема діла, і все це трапилось на території підконтрольній, тому ми можемо тільки надіятись на чудо.
Ну, підконтрольний це дуже так голосно сказано. Та? Тому що книга завершується трошки інакше.
Так, я спеціально книгу не хотіла завершувати кепсько.
Ага.
Я ніколи не завершую книги погано, я можу три крапки поставити в кінці, щоб завжди був, завжди була версія хороша.
Так, але там так само є на, на закуску, власне, те, що з перших уст отримуєш, це про так званий Бахмут. Та? Тому що в мене таке відчуття, що ми до цього, до цього міста будемо вертатися багато-багато разів.
Угу.
Не, не тільки через те, що його зрівняли з землею та, і зробили стандарт руського міра.
Бачиш, Бахмут прирівнюють до битви під Вердене.
О!
Але це по своїй силі і міці битві, але битва під Бахмутом вважається на сьогодні одна з найдовших в світі зі всіх битв, які відбувалися.
Ну і Лемберґ описував те, що було на вулицях, на дуже вузькій смужці поруйнованого міста.
Так. Так.
Фактично там вони воювали. Так як він казав, нас всі трьохсоті, але ми тримаємо і треба ще хлопцям на підмогу пройти.
Так, і коли...
А відстань до Кацапа десять метрів.
І вони, пам'ятаю, сиділи в підвалі, він сам сидів в підвалі з трьохсотими, бо потрібно було, щоб з ними хтось був. І він розумів, що вже розбирають будинок зверху по поверхах і в будь-який момент можуть забігти вагнера і закидати їх гранатами. Але він не міг залишити побратимів. І, <laughs> як мені нещодавно написав один побратим, каже, Лемберґ був тою людиною, що навіть коли ти опиняєшся в найстрашнішій дупі, він міг тримати настрій, тримати жарт, тримати емоцію, і ми всі його дослухалися, і він вті-, всі, вселяв у нас всіх надію, і нам було легше пережити це.
А знаєш, що це мені нагадує? Це мені нагадує, от коли я з кіборгами, от теж так от, в, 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 як тиловий щур мирно спілкувався, та от вони розповідали, то, що ти знизу, а вони зверху.
Що? Так.
Ти або щось туди кидаєш, або стріляєш, або тобі щось може в будь-яку секунду прилетіти. Ну, це про цей аеропорт, та?
Прилетіти.
І от десь щось подібне є тут. Я зараз про важливе. Книгу так хапали, що вона стала бестселером.
Так.
Книгу... Е...
Перший наклад вже розійшовся і додрукували.
От.
Буквально за три тижні він розійшовся.
А тут питання якраз і лежить. Знаєш, я зустрів купу народу, які мені кажуть, ну ми горді, що у нас е, Оскар за документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». Каже, але я витримав п'ять хвилин.
Так.
А от і питання, я розумію, що тут кожна глава – це як окреме оповідання, але питання для людини, і так, так багато трагедій, чого я маю сидіти і читати цю книжку, я не можу навіть додивитися двадцять днів у Маріуполі п'ять хвилин. Чому я маю читати цю книжку?
Ви знаєте, ця книжка, не дивлячись на те, що це нон-фікшн, насправді вона читається як художня. І незважаючи, я не знаю, чому так, але від багатьох читачів я чую одне і те саме. Так, ми плакали. Але незважаючи на сльози, це була якась світла мить, світла мить і якась на, з цією щирістю і світлістю вона заряджає на позитив чомусь ця книга. І е, вона вже мені так <laughs> багато казали, що це як букварик для тих, хто дотичний до війни, і букварик для тих, хто ще не дотичний, аби зрозуміти тих, що дотичні, і об'єднатися. Щоб це книжка є для єднання, це книжка для військових, це книжка для рідних військових, і це книжка для тих людей, з ким ми спілкуємося щодня, але вони ще поки що не відчули і не зрозуміли, тому що в них ніхто не воює.
А для в, цей, приїжджого хіпстера у Львові, який щойно вийшов з кальян-бару і, і, і думає, куди перегнати свій «Лексус» на київських номерах, цю книжку можна читати?
Ви знаєте, мені здається, хіпстер хіпстеру е, різниця, тому що всі люди різні, є і серед е, таких великих патріотів, які в Фейсбуці щодня друкують е, такі м, патріотичні пости, а насправді їм то все до лампочки. Ну, є ж такі. Так само і серед хіпстерів є люди багаті, які дуже багато донатять. Є люди бідні, які донатять з останнього. І так само є і в тій, і в тій, у тому, і в тому пласті люди, яким все по цимбалах.
Ну, власне. Але я так зрозумів, що є один певний такий трансцендентний момент, це коли Михайло, позивний Лемберґ, ви, виявився волонтером навіть е, за цих десять місяців, правильно?
Це, це для людей, в кого є... Так, так, так.
Бо він зібрав кошти.
Зібрав за ніч, він зібрав двісті сорок тисяч гривень.
За одну ніч.
За одну ніч. З вечора ми всі лягли спати, а на ранок проснулися вже з закритою банкою.
Клас.
Ну, цю, бачите, цю, цей, це ще залежить від того, хто багато поширює. Цей пост поширив Юрій Бутусов, і через нього пішло дуже багато допомоги для третьої штурмової.
Угу. Так, от мені чому я кажу, важко про це говорити, тому що е, Юра теж мій друг, і відповідно, коли він писав про Бахмут, а, а потім про Авдіївку, я йому вірю на тисячу п'ятсот, бо він там був, він не пере, переповідав розповіді когось, кого допустили до єдиного марафону.
Угу.
І отут я, власне, як е, в мами героя, е, запитаю, а єдиний телемарафон дивитесь? Олена Чернінька перед єдиним телемарафоном, де всі всіх побіждають.
Я не дивлюсь, я не дивлюсь, тому що в мене вже багато років немає телевізора. Телевізор є в моєї мами в кімнатці, але вона весь час включає еспресо <laughs> і дивиться тільки цей канал. Він там нон-стопом включає, вмикає, вимикає.
А багато брехні зараз от такому на людському рівні і на офіційному брехні з точки зору, що є насправді там і що нам вкладають в вуха.
Ви знаєте, десять місяців, як я майже перестала дивитись новини, я тільки дивлюся, коли от такі, як сьогодні, ніч сьогодні, були бомбардування. Оце я дивлюся і намагаюся зрозуміти ці всі масштаби і відчути, ну, ти не можеш відокремити себе від чужої болі, тому що ти наскрізь прошита тим болем сама. Але я намагаюся трошки менше дивитися новин вже десять місяців, тому що мені для здоров'я це, чесно кажучи, важко. Хоча, звісно, да, вливають, виливають, заливають. Як без цього?
Звертаю увагу, власне, і наші глядачі, підпишіться на наш канал, бо тут зараз буде оце болюче питання. Пам'ятаю я двадцять другий рік і відосики, які гуляли по всіх платформах. На фейсбуках, інстаграмах і, і тіктоках був такий мультик зі смішною пісенькою. Там було три богатиря. Ті, які...
Ой, не бачила.
Там було три богатиря, з кулеметом був Зеленський, Міша Подоляк був з гранатометом і з Джавеліном Арестович, біглий руський.
Арестович – це окрема, йому буде кімната в пеклі
От, а я це чому запитую? Бо це є, так, бо це є окремі отакі оці штуки, є ще стендапи і дежурні відосики, але на жодних телеканалах, ну, крім, може, хіба що є мартиролог на Цензорнет, у нас нема наших реальних е- героїв.
героїв.
Їх просто нема. Якщо вийти на вулиці будь-якого міста, прифронтового чи тилового десь там в Закарпатті, не назвуть навіть і трьох імен.
От бачите, я, наприклад, Хочу сказати, що книгу «Лемберґ» позиціонують читачі як «Лемберґ» – це уособлення, власне, тих добровольців, які пішли в перші дні на війну, і це, власне, діти, народжені вже у вільній Україні. Плюс-мінус там хтось за пару років до, хтось за пару років після, але це діти, народжені у вільній Україні, їм не зрозуміло, що таке, що таке Радянщина, Радянський Союз. Вони не знають цього, і вони пішли продовжувати, продовжувати сенси своїх пращурів.
Фактично, Михайло, він з покоління діти Майдану, я маю на увазі, коли вони були дітьми, коли була революція, так?
От. Він в дев'яносто четвертому році народився. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. От. І я ще хочу сказати, що ця книжка, так, вона має знайомити з такими героями, як Лемберґ. В ній е, також багато його е, побратимів.
Угу.
В цій книжці я зібрала максимально, як Володя Бананчик, який з ним зник безвісті. Людина, яка е, власним життям ризикнула, спасаючи свого побратима. Якби він тоді побіг, він би вижив, але він залишився, щоб рятувати Лемберга. І разом з ним виходив, тому що евак не зміг заїжджати, там було надто небезпечно, і сказали: виходьте.
Це місто, яке вже тоді прострілювалося вздовж, поперек, знизу і зверху.
Так. І от щодо того, як ви казали, щоб знати наших героїв, бачите, ця книжка стала прикладом. От Іванка Демид почала писати про Артемка Демида книжку. І я так думаю, що мами, які вміють писати, і є такі серед тих, чиї діти на війні, вони будуть писати про своїх дітей. А якщо не мами, то хтось із рідних або близьких.
Все одно має бути якась певна соціальна справедливість в цьому плані. Ну, ви будуть знати співака Міфа, ну, будуть знати Михайла Лемберга. А е, ще тисячі тих, кого би мали знати, їх все одно не будуть знати.
Ви знаєте, я намагалася в цю книжку <laughs> запхати всіх його побратимів. Я намагалася.
Ага, ну бо ви ж, ви ж збирали від них теж розповідь.
Від них збирала, і ми спілкуємося, і спілкувалися, і спілкуємося, і будемо спілкуватися. Його побратими приїжджають до мене. Я її поїду скоро в Запоріжжя до них.
Ага.
Я поїду до батьків Бананчика, я зустрінуся з Кирилком, зустрінусь з Махно ще раз. Ще там хлопці будуть.
Щоб ви знали, хто це, прочитайте книжку, ви реально дізнаєтесь про тих людей. А, а один ще такий важливий момент. Ну, я, я історію написання книги, яка почалася від коротких там фейсбучних листів і до повноцінної художньої книги оповідань, я зрозумів одне, що ну, от мама Лемберга зранку до ночі збирає десять, там, скількись там місяців розповіді про нього. І ви фактично для себе відкриваєте сина. Кожна мама знає свого сина в певному такому уявленні, ну, мирного часу.
Так.
Наскільки Лемберґ відрізняється в розповідях своїх друзів від того сина, якого ви знали до, до війни?
Ви знаєте, я підозрювала, що він такий.
<laughs> Який?
Я підозрювала, що він такий. Він любитель чорного гумору, він завжди на позитиві. Він, як сказав мені один з побратимів Махно, сказав, Михайло – це не той хлопець, з яким про рибалку і футбол. Ні. З ним про Римську імперію, з ним про католіцизм, з ним про різні історичні моменти, з ним про те, як велась там та битва чи там та, які були стратегії, він все це знав. І, незважаючи на те, каже, що ми одного віку, я почувався його сином іноді. От, я це знала. Я знала, що мій Михайло що в п'ятому класі прочитав всього Джека Лондона. І завжди я йшла на батьківські збори, де мені е, Михайла журили, коли він, він дисципліни не дотримувався.
Поведінка два.
<laughs> Але завжди хвалили, тому що він вчився добре. В нього були всі хороші оцінки і завжди хвалили і ставили в приклад, що він може прогуляти, так само, як в інституті, в політехнічному, в політехніці він вчився на айтішника. Я, він міг не ходити цілий семестр, бо він працював. Він хотів свої кишенькові гроші заробляти сам. І потім раз за два тижні перед сесією вони сідали такою невеличкою групкою двадцять чотири на сім, наскоком, так, наскоком, і все він здавав прекрасно.
Наскоком, як кажуть в нашій програмі. <laughs>
І я прийшла, думаю, до декана, поговорю. І тільки на поріг прізвища, а, це прекрасний студент, це хороший студент, нічого. <laughs> Боже, думаю, така, в принципі, я не маю на що на нього нарікати. Єдине, то, що я завжди переживала, це паркури, руферство, автостоп, але це дитина, якій було все цікаво. Він був, він хотів знати все. Через то він був такий.
Нагадує мені мого старшого. Я весь час сварився.
Угу.
Тут ногу поламаєш, тут руку. Який паркур?
Так, він і ногу зламав з паркуром, так.
О! Ну, бачите. В, в цьому випадку, ну, я не знаю, просто, в, ну, напевно, би хотілося, щоб було продовження цієї книги, а це означає, що десь якась відповідь мала би бути не на рівні побратимів, а на рівні маминого серця, ну, або, як мінімум, його дружини, вашої подружки.
Ви знаєте? А мені би хотілося, Марта – це моя подруга, так, це моя найкраща невістка в найкраща невістка в світі, я так її називаю.
Та у вас Марта, це ж як подруга? Ано. Дивна теща переді мною, щоб ви зрозуміли.
А вона дуже, ну, вона не любить ніжних слів, похвалу, вона така дуже скептична. Але я вважаю, що мені дуже пощастило.
А два жіночих серця що кажуть? Про Бахмут і Лемберга.
А два жіночі серця кажуть, що продовження цієї книги мав би написати сам Лемберґ. Оце було би прекрасний диптих.
Ага. І це би було справедливе відчуття.
Угу.
Хочу повернутися до цього все-таки Бахмуту, бо От в цій війні вона взагалі, жодна війна не є справедливою, ну а ця дико несправедлива. Ну хоча б за тим принципом, що в нас найкраще пішли захищати. А з тамтого боку біосміття, для якого ціль вбити, спалити і вкрасти пральну машину.
Найкраще.
Так.
Помародерити та познущатися.
От. І, і ця несправедливість, вона якась дуже гіперболізована. Якось ці старі війни, коли про яких читаєш, ті, ті, ти просто про них читаєш, ті воювали, стільки загинуло. А тут якось дико несправедливо.
Ну, до нас дійшла, по суті, статистика, хто воював, скільки, коли, як. Але світ настільки цинічний і несправедливий, і в той же час прекрасний. І це поєднання, непоєднуване поєднання ще більше притягує. От, наприклад, після сьогоднішнього бомбардування наші партнери світові сказали не бомбити в Росії все, що пов'язане з нафтою, тому що ціни в світовому ринку піднімуться. Тобто,
Але ми не знаємо, це може бути і ПСО. Я вже так...
ну, нехай буде і ПСО, але
Всі кажуть, Financial Times каже, що те Салліван сказав, але треба тепер до дядька Саллівана подзвонити, спитатися, чи ти казав, чи це московське бюро пише.
та з питанням, з питанням. Може і так. Може і так, але багато є в тому, тому що невчасне надання зброї, все це затягування. Ми би вже давним-давно могли би, чесно кажучи, перемогти, якби не ці всі... Я не розумію цього, я не розумію багатьох е, симпатиків русского міра, от любування загадочною руською душою. Яка там загадка? Що там є?
Ну, по-перше, два...
Це міф.
Та, тут, тут два, два слова між собою не стикуються. По-перше, що таке русське, і по-друге, де там душа?
Ось.
Як сказав би засновник російського фашизму Достоєвський.
Ось.
Не? От. І в цьому випадку, ну, ну ми все, я всіх, всіх запитую, і, і вас теж спитаю, а це все поповинно перерізано, чи потім знов з'явиться якесь нове покоління, яке буде слухати якийсь там новий русський реп, под Лепса бухать.
Так. Буде. Але не скоро. Я думаю, не скоро. Але я, ну, чомусь так думаю, що історія циклічна по спіралі з, нас, з наступанням періоду часового нового.
Ага.
Воно десь буде...
Нове покоління прийде і знов сяде на цю голку?
Ну, а скільки разів сідало? Я думаю, що так. Але дай Бог, щоб не скоро це відбулося. Дай Бог, щоб це відбулося якомога пізніше і щоб все-таки руський мір такий собі... Я навіть не знаю, що йому побажати, бо я нічого хорошого не хочу бажати, а обманю.
Помста має бути на холодну голову. Ну, важко її тримати холодною, бо в нас гаряча фаза війни і невідомо, коли вона закінчиться.
Так.
Але Ну, якби, як сицилійці би сказали, як далеко і як широко треба нам мстити їм.
Вендета. Вендета.
Так, але ну, на Сицилії там ж, по-моєму, по якесь там коліно, а нам як на них розбиратися? Бо я деколи, коли дивлюся, що говорять русські, я розумію, що це не, не Путін русських з таким зробив, а це русські породили собі Путіна, і він ще, може, досить лагідний порівняно з ними всіма решта.
Ні, ну не... Я думаю, що буде ще багато партизанщини, буде ще багато, багато кроків, якщо, звісно, це все в якийсь момент. Ну, у мене п'ятдесят на п'ятдесят, то я скептик, то я, навпаки, романтик, який вірить в найкраще. Тяжко сказати, світ непередбачуваний. Але хочеться вірити все-таки в найкраще і в те, що руський мір розпадеться так, як тому і положено, на всі ті території, які він собі під себе піджав і назвав росіянами, що він розпався, щоб там лишилася Росія тільки за межами, до меж Золотого кільця.
Може, до, до МКАДу вистачить їм.
До МКАДу, ну там хай вже беруть та, та замкаді, і щоб це все було таке, на що воно заслуговує.
<laughs> З МКАДія це вже... От так.
Можливо, тоді воно переродиться і навчиться бути людьми.
Ну, віримо в, в, ну, будемо вірити в біологічні закони еволюції, але це ж десятки тисяч років треба.
О,
Ну так, так якби трієчник Чарльз Дарвін з нами сидів третім, то би так сказав.
якщо ми будемо перероджуватися за буддизмом, то ми ще це застанемо.
<laughs> Це, це тільки для їхніх бойових тих, хто в них там буддистами до нас приходить?
Ой.
Бурятів, так? Для бойових бурятів хіба що.
О, та, буряти ж буддисти, матінка Христова, Боже.
Да. Ну от. Та, отаке воно. А от, до речі, так на закуску, просто я, е, ну, загалом, коли війна триває, знімати кіно, писати про неї, це досить важко, бо вона весь час сама себе пожирає і перероджується, але серед книжок війни, от для мене, таке, що струсануло, та, це були книжки е, Сайгона, ну, бо він ще воював ще з тої першої фази війни, з чотирнадцятого, ну і Юрія Гудименка.
Ви знаєте, я от скільки чую, що писати і знімати про війну потрібно вже через деякі...
А, а для вас?
Я не згідна з цим, тому що зараз ми всі без шкіри, і ми всі чутливі, і ми це все передаємо емоційно дуже близько і правдиво.
Угу.
З часом воно все вляжеться, так, але це вже будуть якісь аналіз, рефлексії.
Аналіз. І рефлексії, а не та, та, я зрозумів.
Це вже будуть ті люди, які не дотичні, вони не зможуть душею передати це.
Але я... Олен, а в які ви книжки от собі відзначили? От тих е, авторів війни, я їх уявно так називаю. Є якісь такі?
Ну от, знаєте, деякі автори війни писали не про війну. От як Гудима, наприклад.
Ну так.
Руф, прекрасні вірші.
А, з художньої літератури Чех Артем. Маркус був, гарно написав. Та є у нас, є у нас хлопці, які і дівчата.
З'явилося вже. Буде бібліотека в нас своя, так?
І я вважаю за те, те, що найкраще можуть передати, власне, ті люди, які є свідками цього всього, ті люди, які є прямими учасниками, і ті люди, у яких це все ще свіже.
Mm. Підтверджую, от коли Андрія Гуменюка от Африку прочитав, то, то так само це зрозумів, що це, це треба пережити.
Я не знаю, чи я написала би саме такого Лемберга через кілька років. А зараз він, він без шкіри.
Олен, по-перше, всі з'явилась книжка, це значить, що ще можна її купити, і замовити і так далі в видавництві Старого Лева. Але останнє питання, я його на закуску.
Ага.
Я слухав своїх колег, музикантів, в тому числі музикантів, які і далі зараз служать. І ті, які не служать. І вони сварилися довкола пісні «Фортеця Бахмут» групи «Антитіла». І частина моїх друзів, які зараз в З С У, казали, що, ну, я не буду переказувати погані слова, але вони були категорично проти саме такого прочитання.
Я вам скажу, що на самому початку, як вона тільки вийшла, ця пісня, вона була близька. Але коли той Бахмут затягнувся вже настільки, що він просто відхаркувався кров'ю, мій Михайло не взлюбив цю пісню. І всі його побратими не взлюбили цю пісню.
Теж не любимо.
Натомість, коли він їхав в коротке відрядження, він співав пісню гурта «Карна, моя мила» для своєї дружини і записав відео. І, до речі, на відміну від гурта, який виконує, гурта, який виконує фортецю Бахмут, гурт «Карна» дав однозначно зразу свій дозвіл на використання цієї пісні, не задумуючись.
От на цій музичній ноті ми завершуємо. Це було наскоком. І вся приємність з вашого боку і з мого боку. Олена Чернінька, а, мама героя і автор цієї книги, яку ви точно купите.
Дякую.
А ми з вами зустрінемось на нашому каналі.
Дякую. До побачення.